Продається частина будинку на вулиці Малевича у зручному місці недалеко від проспекту Олександрівський. Асфальтований під'їзд забезпечує комфортний доступ до будинку в будь-яку пору року. Загальна площа будинку майже 65 квадратних метрів. Будинок одноповерховий, у якому три ізольовані кімнати та кухнею майже 8 квадратних метрів. Стан будинку під ремонт, що дозволяє втілити ваші ідеї в оформленні простору. Санвузол наразі відсутній, але є можливість його встановити. З комунікації електроенергія, газ, централізоване водопостачання, опалення індивідуальна твердопаливна піч. На території велика вигрібна яма. Додатково є окрема літня кухня з погребом та горищем. Це зручно для зберігання та господарських потреб. Ділянка 5 соток з плодовими деревами, малиною, смородиною, тиха зелена зона з великим потенціалом. Є можливість придбати і другу половинку будинку. Це дає перспективу створити повноцінне житло з більшою площею або двосімейний формат. Це вигідна пропозиція для тих, хто шукає нерухомість із землею, комунікаціями та потенціалом у межах міста.